Привіт! Вітаю мене, ва- <clears throat> вітаю вас на новому каналі. Мій канал називається бейблейд мастірская. Сьогодні я вам розкажу, як удосконалити реквіам спрайзен. Так, що для цього нам потрібно? Розкладаємо, як бачимо, самого реквіема. Ми беремо <clears throat> залізну частинку від серед Екскалібуса з третього сезону. І також ми беремо наконечник Ахіллеса з четвертого. Тепер дивіться. Складаємо Б. О. Ще він може крутитися у два боки. Ой. Так. І от. Він може крутитися у два боки. Я тепер його поставлю на режим. На режим правого боку. Що ж, складаємо. Такий у мене запускач. Він, як бачите, на два боки. Раз, два. Це на правий, це на лівий. І ось такий у нас так. Як крутиться у правий бік, значить, нам потрібен правий. Ось його маляр. Ну, побачимо. Ось подивіться, як він гарно б'ється. Він краще б'ється, ніж завжди. Ну от, він <clears throat> краще б'ється, ніж своїми рідними частинами, хоч я його купив, у нього було не, не всі рідні частини. І дивіться, що мені кинули якусь підробку. Синє до чорне. Це мало бути чорне, мені кинули синє. Я не розумію. Ще таке. <clears throat> Дякую всім за просмотр. Е, Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо це відео набере тисячу лайків, я випущу нове відео. Дякую за увагу. Всім до побачення.